Він спокійний був, все інтересувався всім. Дуже був справедливий такий.
Ну, характер у нього досить дуже хороший був. Як кажуть, плавний такий, плавний характер. Обдуманий, рішучий характер був. Я на нього ніколи не казав Олег, він на мене не казав ніколи Іван. Все браті, браті, браті. Його любив і він мене.
Він дуже любив дітей. Ну, дуже багато він має похресників, він має п'ять похресників, так. Е, вони дуже його люблять. Куми на нього все говорили не кум, а кумчик, наш кумчик. Вони його дуже любили. Бо він був товариський, хороший.
Сказав, закінчиться війна, я приїду і поїду за кордон в гори. Це його стихія було читати, гори і екстремальні види спорту, спускатися на байдарках Карпати. Це його він був такий свободолюбивий, не тільки фізично, думками своїми. Він знав, що він хоче, до чого він йде, і йшов до того. Ну, він був дуже, він був мега добрий. Оце таке добре, добре серце. Ну, до нього так хотілося, от до тих таких людей тягнеться.
І Васик, що був син з вісімдесят другого року народження, а слідуючий Олег. Та він ріс, ну, та як діти, спокійний, вихований досить. Я мороку з ними не мав.
Я старший брат, рік різниці в мене між братом Олегом. Ну, дитинство було цікаве. Я як старший завжди попереді, а він за мною. З ним ніколи проблем не було. І баба, і дідо, і мама, і тато завжди старили. О, він каже, чимніший набагато, чим каже, чим ти.
Ходили рік за роком, третю школу ходили. І він сильно вчився, як в школі і як в інституті. Я мороки з ним не мав ніяких.
Я, я є двоюрідна сестра, я є пташечка, тому що мене називали пташечка, ну, рідко могла бути сестричка. Я була сама менша, яка от з дитинства так що запам'яталася, дуже погано їла, і нагодувати мене міг тільки Олежик. Там, за котика, за сонечко, за песика, за маму. По дитинстві були разом зі всіма. Нас було багато внуків, баби на дворі в селі.
Мама померла в дев'яносто дев'ятому році. Тато ростив двоїх, готовив їсти тато, гладив нам все. Завжди мало все бути на кантик, як ти казав, штани, футболки, сорочки нас, ну, все мало бути погладжено.
На закінчення школи він Поступив у Львівську політехніку, механіко-технологічний факультет.
Ні одного, ні іспиту, того залікової, він нікому нічого, ну, ні гривня не заплатив. Він завжди сам це все добивався, вивчав. Він принциповий був. Потім після воєнної кафедри він пішов в прикордонну службу. Був в Краківці, на Шегинях був.
А тоді я в Старичох викупив землю, територію. У мене були обладнання, паркетний комплекс, станки всі були деревообробні. І ми всі троє почали працювати.
І полегенько він почав тим все займати. І я просто чуть-чуть відійшов окремо, собі окремо, свою фірму заснував, а йому, як братові, лишив з батьком, кажу, не може бути, кажу, три господаря на однім подвір'ю. Сім'ї він не мав, бо я завжди кажу, ну слухай, ну вже хорош ходити, то давай одружуватися. Він каже, слухай, куди мені це спішити, каже.
Справедлива людина з чітким баченням своїх пріоритетів життєвих потім в подальшому, своїми планами на життя, там, на бізнес, потім на війну, як він це бачить. Ми завжди були на зв'язку. Я там приходила на обід, дзвоню: Олежику, де ти є? Я на роботі. Кажу, а я на обід, я до тебе зараз прийду по обід. І ми дуже часто він приїжджав до мене на обід. Це була така колосальна підтримка.
Він, наприклад, якісь були е, такі труднощі, він все говорив, не говорив Галя, він сказав Галинка. Галинка, все буде добре, не переживай. Ну, він був дуже добрим, щирим.
Війна почалася. Зранку до мене друг позвонив з Києва, каже, Іван, каже, почалася війна. Я кажу, то що ти, кажу, не виспався чи що? Він каже, ні, каже, Іван, серйозно, все почала війна. І вечором була година десь в районі дев'ята, пів десятої я вечеряв. Та кажу до дружини, кажу, Галь, наготуй вечерю, бо ще брат приїде. Приїжджає, привозить, ну, документи на, на всю фірму, все, все повністю. Я кажу, що то таке? Я кажу, що якась перевірка чи що? Він каже, я йду воювати.
А ми такі зразу, яка війна, ти що? А він каже, ні, я мушу йти на війну. Ми його відговорювали. Ну, він говорив, що він сім'ї не має, а до Івана все говорив, Івасику, брат їй, ти маєш сім'ю, ти маєш дітей, ти за ними дивись, піклуйся, також є батько.
І він приїхав і каже, я тобі хочу щось сказати, але ну, ти тільки не плач. Я на нього дивлюсь, він каже, я прийняв таке рішення, вже сказав Івасику, я піду на війну, тому що як в нас тут сім'ї, в нас робота, в нас життя, до нас хтось прийшов і хоче щось наміняти, такого не буде, я не можу на то все дивитися, що відбувається.
Навіть думки такої не було щось говорити. Я тільки сказала Олежику, ну може давай почекаємо якийсь період, не вже йти. Ні, я йду вже.
Я кажу: Олежику, ти де зібрався? Я, тату, йду в воєнкомат і далі куди? Йду на війну. Кажу, давай, мені вже сімдесят років, давай я йду, а ти лишайся. Кажу, мені куля в чоло прийде, то прийде, я своє вже прожив. А ні, тату, то є мій вибір. І все. От він мені сказав, сумку в руки відкрив двері і пішов. Я йому ще вдогонку кажу, йди з Богом, але вертайся живим. Він пішов. Потім я в лікарню, то
Так, інсульт. Я йому казав, кажу, кажу, браті, кажу, дивися, батько захворів, кажу, є повід, кажу, щось повернутися. Він каже, а ти, каже, розумієш, що, каже, в мене є тут сто десять чоловік, а я, каже, я їх оставлю. Категорично відпадає, каже. Це, ну, каже, навіть не обговорюється.
Олег був просто унікальним військовослужбовцем, унікальним воїном. Він був митець тільки в наших, наших секторах, нашої роботи шістдесят третій бригаді. В ньому не без, без сорому, на ньому трималося буквально весь фронт. Він не був побратимом, він був братом. Його поважали всі, поважали всі не тільки з нашої бригади.
Одного разу я була в лікарні, він мені дзвонить, каже, а ти біля тата? Я кажу, та, а ти можеш включити відеозв'язок? Я кажу, звичайно. І коли він його побачив, він каже, я зрозумів, я приїду. І він приїхав першу відпустку за сімейними обставинами, і він з лікарні не відходив. Він робив масажі, він там просто от сидів, він там поїхав, пішов додому, передівся, помився і йшов до тата. Він був максимально той час з татом.
він е, зі мною не говорив, а з Івасиком. А Івасик мені потім переказував. Каже, все файне, кажу, де він є? На Бахмуті. А там тоді пекло було. Він в Бахмуті був, показав себе з, з хорошої сторони, і тоді його <clears throat> відправля... відправляють в Англію на навчання. І в нього був розрив Менікса в коліні. У Львові в військовому шпиталі мав операцію, вернувся І все, і рвеся туди, далі, на передову.
Остання зустріч, на другий день він поїхав, а день перед тим ми на обід мій зустрілися, пообідали в кафе, і він мене пішки, розминаючи ногу, провів, і ми так обнялися, він: Пашечка, все буде добре. Я його так обняла, він вище від мене був, і так прихилилася, і в мене просто потекли сльози. Хоча я себе вже на той момент стрим, ну, навчилася стримувати. А він каже, е, ти що, плачеш? <laughs> Я почала сміятися, кажу, ні, я сміюся. Ми почали двоє сміятися. Кажу, я так не можу тебе не обніматися. Кажу, блін, ну ти ще маєш бути вдома. Я мушу їхати, тому що там змінилися обставини, хлопці мене чекають. Я мушу до своїх хлопців їхати.
Каже, ну дуже багато побратимів гине. Сьогодні, каже, з ним, каже, вечором вечеряєш, зранку вже, каже, його вже немає. П'ятого з ним вечором десь одинадцята-дванадцята година розмовляв по тому, по телефону. Дивлюся на нього, він каже, слухай, каже, братику, каже, я вже такий замучений, каже, ти себе просто, каже, не представляєш. Каже, я тут ще маю, каже, деякі питання, каже, і в квітні, каже, постараюся, каже, приїхати в відпуск. Це була моя остання з ним розмова. І їхав додому зі Львова машиною, десь була година так пів сьомої, і мене дуже почало так серце боліти, так тиснути, ну, в загальному і рука. І мене десь, ну, десята, там, без п'ятнадцяти, десята, мене так якби де нічого не було, фу, і відпустило все повністю. Все, все зранку став, поснідав, поїхав на роботу, мені телефонує з воєнкомату, ну, каже, так і так, така ситуація. Що загинув. І потім я вже вийшов на його тих побратимів, кажу, хлопці, як то сталося? Каже, це було, каже, десь сьома година, каже, вечора. Хлопцям йшов, каже, на допомогу, каже, їх троє було, каже, і міна, каже, десь дрон, каже, міна, каже. Просто, каже, в той, в голову. Донецька область, Краматорський район, село Ямполівка.
Я з ним говорила в день його загибелі. В той день я зранку встала, в мене була дуже тривога, в мене просто тряслися руки. Ми з ним говоримо, мене тривога не проходить. Він розказав, як на Б М П підірвалися хлопці-сапери, які їхали розгружати протитанкові міни, і що залишається після людей, що все, що міг, я позбирав, щоб вдома поховали. І ми з ним так говорили, кажу, то дуже важко вдома не побачити ту людину, яку ти відправив на війну, яку ти чекаєш. У мене далі мандраж, ми говоримо. Я ж його заскрінила, я кажу, ти так, кажу, на лиці гарно виглядаєш. І він каже, я такий втомлений. Мені подзвонила наша невістка Галя, і вона плаче. Що таке, що ти плачеш? Тобі Івасик дзвонив? Я кажу, ні, я кажу, що ти плачеш? А вона плаче. Нашого Олега нема. Я кажу, ти що дурна? Я з ним вчора говорила, кажу, такого бути не може. А мене віз на роботу чоловік, який вже знав на той момент, він просто не знав, як мені сказати.
Я тут ось сиджу хворий, і Васик приходить, син, обійняв мене за плечі. Каже, тату, наберіться сил і будьте спокійні, то я зразу догадався. Я зразу догадався, він каже, тату, нашого Олежика нема.
Просто не могла то сприйняти. Я до сих пір це не сприйняла. Я десь чекала на опізнання, що, напевно, прийде та усвідомленість, я його побачу, що це він. Вона не прийшла. Де саме поранення?
В голову було, в чоло, ну, таке, як, як пшоно, такий осколочок маленький і через вісок той вийшов. В цьому всьому важчому моменті я це усвідомлюю, що от приходить там вечір, десята, одинадцята година, і так ніби як автоматично рука тягнеться до телефону, щоб, ну, до нього зателефонувати. Але тут відразу стоп, ну вже його немає.
Ляжу і подивлюся на портрет, і все, і не сплю, ще ні одну ніч не заснув. Завжди того дивлюся на двері, чи він не заходить. Дивлюся, нікого немає.
І навіть побратими вже після його загибелі привезли е, речі, не всі зразу з ним, а потім нам ще довезли рюкзак, і там дві книги, і там була закладка, якась візитка, і ми от біля цвинтара, біля машини відкриваємо, і ми відкриваємо до закладки, і там заголовок того розділу: цей абонент більше ніколи не з'явиться в мережі. Ну це так, ну це мурашки по тілі. Та книга так і лежить. Я її не можу почати читати. Поки що.